Друзі, вітаю всіх! Сьогодні буде відео дуже несподіване для мене, відео з секонд-хенду Humana. Зазвичай я в такі крамниці не ходжу, а купую речі в магазинах звичайних. Але цього разу я не тільки побувала в секонд-хенді, але ще й дещо познімала та приміряла на себе. Тож, дивіться, що я знайшла. Хочу зразу сказати, що я не знаток брендів, ніколи за ними не гонялася. Тож, вибачайте, якщо не дуже цікаві речі я вам покажу. У нас невеличка Humana. Тож, давайте подивимось. Зараз в асортименті є з джинсів, знайшла декілька варіантів. Хто любить цей бренд, то може знайти його в секонді по дуже приємній ціні. Зараз не перший день нового завозу і не останній. Сьогодні ціна на кожен товар дев'яносто п'ять гривень. Це доволі багато, я вважаю. Тож секонд все ж таки повинен бути більш дешевим. Але, ну, така політика у крамниці. Знайшла ось такі джинси The Stitch Jeans. Це якась вже марка дуже стара, я так вважаю. Але, може, комусь <laughs> ще й подобаються такі речі. Я б навіть сказала, це вінтажні вже джинси. Ось так виглядають вони ззаді. Вінтажні джинси. Кому треба, забігайте в секонд. Знайшла ще ось такі жіночі на платформі босоніжки від бренду ейч енд ем в чорному кольорі. Не дуже зношені, в принципі, стан доволі середній. Ще одні на платформі.
І ще одні в чорному, в чорних таких переплетіннях. Він Каміта бренд. Не знаю. Хто знає, напишіть, що це за бренд. На підборах знайшла ось такі жіночі туфлі Jumex в доволі непоганому вигляді. Розмір сороковий. Ще одні туфлі в чорному кольорі, італійські, Бегет. Теж не знаю, що це за бренд. Хто знає, напишіть. Ну, виглядають вони вже якось не дуже. Жіноча сорочка чорного кольору. Написано, що Made in Italy, з довгим рукавом, який можна зробити в три четверті. Ще знайшла ета туніка в чорному кольорі з вишивкою. Дуже красиво виглядає. Бренд Джаніна. Жіноче поло синього кольору від бренду Tommy Hilfiger. Дещо грязне. Ще знайшла ось такий піджак в стилі манга від бренду Fiore. Це, мабуть, польський бренд, але я не впевнена. Поліестера вісімдесят шість відсотків в ньому. Візьму його приміряти. Це я взяла, приміряю чорну блузку, де написано було, що Made in Italy, <laughs> но я не впевнена, що це дійсно італійська. Вона коротенька. Рукав я зробила теж коротким, хоча можна відпустити на всю довжину. Гудзиків немає попереду, просто зшита. Гудзики тільки на рукавах.
З такою яскравою емблемою на груді. дев'яносто п'ять відсотків поліестера у цій сорочці. Ще взяла якусь базову з коротким рукавом білого кольору сорочку. Я її не знімала, вона така зовсім простенька, нічого особливого. І взяла ще брюки, ну вони зовсім не підходять на мою фігуру. Це бренд був Look at Me. А ця біла сорочка на мене виявилась мала. Ну і нічого страшного, це Made in China. Страшненька. Навіщо я її взяла, не знаю. Вона з підкладкою. сто процентів поліестер. На жаль, туніка, яка мені сподобалась, на мене теж виявилась дуже мала. У мене фігура груші, знизу більше, чим треба, тому вона не застібнулася. Ну, я так, в принципі, і знала, а так мені дуже сподобалось. Вишивка дуже гарно виглядає на чорному кольорі. Рукав теж був мені маловатий. Ну, не під ці джинси, звісно, але так вже приміряла, щоб заспокоїтись. Симпатична. Як вам? Напишіть, будь ласка. Так, це фірма Джаніна, тридцять шостий, тридцять шостий розмір. Чи сороковий наш. Тоже він віскоза сто процентів. І ось я приміряла білого кольору піджак манго. Не знаю. Мені здається, що це так років двадцять тому такі носили. Хто знається на моді, теж прошу, відпишіться мені, будь ласка, в коментарях, що ви про нього думаєте. А так, вроді, і нічого на мене сів.
Чуть-чуть замалий, треба схуднути. вісімдесят шість відсотків поліестер. От був би сорок другий розмір, було б краще. Дуже важкий, на вагу такий дуже важенький. Так, це я вже повісила, нічого не купила. Все, що приміряла, залишаю в магазині. Дякую всім за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Напишіть мені, будь ласка, хто ходить в секонди і хто знається на моді, <laughs> на брендах. Чи купуєте ви там взагалі, чи ні. До побачення всім!